Вітаю, друзі! У мене новина. Другий день діє десять відсотків знижок на всю продукцію компанії Oriflame. Можливо, це небагато, але давайте порахуємо. Якщо ви хочете собі обрати вітаміни, ось вони Wellness Pack, це комплекс вітамінів, і хочете його замовити, у вас буде при реєстрації мінус п'ятнадцять відсотків, додаткова знижка мінус десять відсотків, від цієї суми ще п'ятнадцять відсотків кешбеку на наступну покупку. Ну і на цю суму у вас безкоштовна доставка. Я думаю, що якщо викласти ось цю лінію, ось цю, цей ланцюжок знижок, ви відчуєте по-серйозному ці знижки. А якщо врахувати, що ви можете підписати три, от, три придбати, а кожні, кожні три тижні придбати три четверта у подарунок, то четверта у подарунок, я думаю, що це вельми вигідна покупка. Тому поспішайте і обов'язково придбайте вигідні покупки.
І зараз, насправді, десять відсотків вигідно на любу, від трьохсот гривень просто на любу покупку ви це можете зробити. Дивіться, сьогодні до кінця дня і ще завтра один день. Всього-всього три дні десять відсотків додаткових на всю продукцію.
Бережіть себе і миру нам!